І ми нарешті в Кропивницькому. Ідемо перевіряти місто на доступність. Це якась наждачка. Ну, нормально. Зато візуально виглядає як перехід і пониження. Перший трамвай до мене на Борщагівку їздить. Але навіщо було тут робити взагалі ці бордюри? Там прогулянкова зона, тут прогулянкова зона, а тут повсюди бордюр. Що мене дивує в Кропивницькому реально, що тут будують бордюри. Навіщо? Шевченка знаю. Через то, бо той мужик ходить довкола пам'ятника Шевченка, бо не може знайти з'їзду з нього.
Якраз шестикутна зірка. Ось це, це така була типова, типове, типове будівництво на той час. Тому
Дивіться, он виборчий округ і з пандусом, значить, люди зможуть прийти і проголосувати. Навіть на колясках і з дітьми. До п'яти градусів. Ти так і напиши три п'ять.
кінотеатр. Тут був в часи ілюзіон, такий от кінотеатр, ми можемо порівняти. Так, так, так.
Забавна історія. Кнопка виклику там, а тут бордюр високий. Е, але то і теж не кнопка виклику, то просто значок, кнопки немає. Гуляємо по Кропивницькому. По центральній площі. І тут всюди сходи, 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 сходи. Навіщо воно? Скажіть. Знову. Знову. І там знову. Тут ширина проходу ліфта вісімдесят сантиметрів. А, ні, дев'яносто.
Мала бути тактильна плитка також по ДБНах. Ну, чотири з половиною. Але тут не, не складно зробити було заїзд зручний, нормальний. Знову таки, наприклад, як Перемога Спейс зробили, вони просто підняли трохи тротуар, оцю тротуарну плитку, і в них вийшов рівний заїзд, і все, типу. Класно, що тут на рівні людини на візку е, можна обслужитися, не треба заглядати за десь за високо. Багато простору, на колясці можна заїхати собі спокійно, сів, записав, відправив там. Але тут уже, бачите, я тільки казав про хороші пониження, і тут вони вже не такі хороші. Ну, тут одинадцять градусів, вже аж так має нахилятися. А в людей, яких погано кісті працюють, вони тут просто, просто не зможуть піднятися. І три-чотири градуси. Перше, те, що порівняно з Україною, Кропивницький, я б сказав, навіть вище середнього, хоч і найвищі міста українські, вони не дотягують середнього європейського, але бачили низькопідлоговий транспорт, чимало, далеко не всюди в Україні є. Місцями є пониження і зроблені досить непогано, єдине, що ширше ми їх би робили. Те, що ми зараз от перевірили, це міську раду, яка є абсолютно недоступною. Наскільки я розумію, можна через ЦНАП до неї зайти, але вказівників ніяких немає. Найбільш для мене, типу, здивування те, що тут взагалі ніде не можна знайти вбиралень, облаштованих для людей з інвалідністю, навіть в ЦНАПі там немає поручнів. Ми щойно назнімали сюжет, що ніде немає вбиральні облаштованої. Тут зайшли в облдержадміністрацію, і тут є вбиральня облаштована, зручна. Бачите, дзеркало низеньке. Все класно, ну хоча б десь, хоча б щось. Поручні. Коротше, все як треба. І навіть класно, поруч можна зручно посушити руки, що не треба від умивальника кудись йти, брати ще щось. Тут є е, єдиний в цілому місті кінотеатр, до якого не можна потрапити людині на візку, бо там купа сходинок, і це питання ніяк не вирішується. Це фактично єдине місце, де Людина на візку може подивитися кіно, а вона не може ним скористатися. І Кропивницьке культурне місто і так далі, але от доступу до культурних місць для всіх немає. От. У вас багато людей з дитя... з маленькими дітьми, на... які їздять, ну, на, на візочках, і типу, це прикольно, але знову-таки бачиш, як вони легко просто долають ці бордюри, не задумуючись над тим, що це ненормально. Типу, ти маєш йти гуляти і дивитись довкола, а не дивитися, де тобі підняти візок, де опустити, де там, ну, звертати увагу в підлогу, так би мовити. Світ довкола зверху, а через недоступну інфраструктуру тобі доводиться дивитися в землю.
Місця, куди ти можеш прийти, займатися спортом, культурні події, поспілкуватися з друзями. Це таке повернення громадського простору містянам, і якщо тут чогось бракує, то, можливо, завдяки цьому тестуванню можна публічно ще раз проговорити про переваги цього місця.
Нашого бігового клубу є клубні футболки. Нещодавно ми почали їх робити з прізвищами.
Клас!
Ми тобі даруємо і будемо раді тебе бачити.
Блін! Дякую! У мене ще ніколи не було футболки з власним прізвищем.
Кроран Клаб.
Клас! Он колесо огляду. І зараз ми будемо розбиратися, як на ньому покататися. Кажуть, не зупиняється. Але ми зупинимо. В Європі, до речі, коли недоступні об'єкти пускають безкоштовно людей з інвалідністю. От.
А я такий.
Клас, набір цукерок. Прямо супер. Бачиш, як я кажу, що світ мрія, тільки кажеш і,
Ти подумав про цукерки?
Да, це після вчорашнього мотиваційного спічу просто не хочеться вас відпускати.
і цей. <laughs> Дякую. Дивіться, які в нас цукерки прикольні.
І тут є туалет, але він, ладно, що платний, але він недоступний. Я би краще заплатив чотири гривні, але мав послугу нормальну, аніж оце. А у вас ніде немає облаштованого туалету тут? Немає? Ясно. Дякую. З великими труднощами, але все-таки ми знайшли вхід до торгового центру Депот і навіть знайшли тут облаштовану вбиральню. І вона така, ви не повірите своїм очам. Або навпаки, зрозумієте, що нормально. Дивіться самі. От так. Вона не зовсім повністю облаштована, звісно. Але. І найцікавіше – туалетний папір. Дивіться. Хопана! Це якась наждачка. Ну, а тепер мені справді треба скористатись цією вбиральнею. Відкриваю. Це не сміття. Ми побачили першу парковку на все місто для людей з інвалідністю, і вона знаходиться тут. Таня, ваш коментар з приводу доступності цього місця.
Е, Місце загалом більш-менш доступне. Пандус під нормальним кутом нахилу, але закрита вбиральня на е, ремонт. А та, що є додаткова, вона в залі очікування, її відкривають або за гроші, або вночі.
Все в цьому житті за гроші. Навіть доступність. Я так давно мріяв покататись на повітряній кулі. І ось вона є. Диви, я в неї навіть поміщаюсь. Ура! Все, полетіли. А, ми добрались до малої виски. Е, я трохи був здивований, том, ну, ми всі були, мабуть, здивовані, та, що тут пониження класні, правильні є чимало. От. Ну, але ще подивимося, що тут є. Може, тут навіть ще й вбиральня облаштована є, то буде взагалі вже зрівняється з Кропивницьким. А для тих, хто любить екстрим, тут є навіть класні гірки для цього.
Е, Мами й тата знають, що таке, коли з'являється дитина, є графік щеплень, які потрібно робити, регулярно відвідуєш лікарню, е, користуєшся дитячим візочком, приїжджаєш до цієї лікарні по бордюрах, по незручних дорогах, а тут ще й немає де залишити цей візочок. Ну, доступно це ж не лише про людей з інвалідністю, правда? Е, я теж себе відчуваю маломобільною, коли е, рухаюся з дитячим візочком, коли на велосипеді, на якому я не можу їхати, тому що постійно бордюри. І мені постійно доводиться з нього е, сходити і котити поруч, бо я вже просто ну, втомлююся від цих постійних бордюрів, які не можу переїхати.
Приємно був здивований побачити елементи доступності, зручності, а коли тепер ми ще й прийшли, пройшлися, то теж радує те, що все ж скільки будівель в вашому місті, я, я не певен, можливо, навіть перевершує Кропивницький місцями. Типу, ну, мені здається, що я тут більше класних пандусів побачив, ніж е, в Кропивницькому, хоча це суб'єктивна думка, і може я зараз дуже-дуже вражений вашим містом.